Влада блокує візит п'ятого президента Петра Порошенка до С Ш А. Про це повідомили в Європейській солідарності. В політсилі зазначають, що за вказівкою Офісу президента голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заблокував міжнародне відрядження Порошенка до Флориди. П'ятий президент мав бути ключовим спікером з питань України на щорічній міжнародній безпековій конференції. Як згодом пояснив спікер парламенту, він не погодив відрядження, бо нібито запізно надійшов запит. Проте співголова Європейської солідарності Ірина Геращенко спростувала цю інформацію. Документи на візит до С Ш А надійшли до Стефанчука ще наприкінці лютого. Відтак Петро Порошенко закликав голову Верховної Ради припинити порушення Конституції України і підтримати політичну єдність, демократію і підзвітність.
Найперше, варто було би пану Стефанчуку вибачитись за брехню, яку він намагається розповсюджувати на всю країну. Припинити пану Стефанчуку нарешті виконувати вказівки Офісу та організувати роботу апарату Верховної Ради, щоб сприяти роботі депутатів, а не заважати і перешкоджати. А також варто було би нарешті ухвалити рішення, чого прагнуть всі депутати всіх фракцій. Рішення про скасування незаконної постанови уряду з незаконної, неконституційної блокування парламентської дипломатії. Це об'єктивно суперечить інтересам країни, до яких цих інтересів ви так пафосно апелюєте. Варто нарешті відійти від ролі швейцара, який відкриває чи закриває двері для виїзду депутатів. У вас немає і не може бути таких повноважень і функцій відповідно до Конституції і законів України. Сподіваюся, що після того, як ви заблокували мою участь в конференції в Сполучених Штатах, де планувалася активна робота з членами Конгресу, ви зможете негайно тепер уже підстрахувати ваші, пан Стефанчук, контакти з спікером Джонсоном, про яких ви говорили, в рамках оголошеної вами так званої дуже потужної і незламної спікерської коаліції, і забезпечити голосування за нові пакети підтримки України з боку Сполучених Штатів.
З огляду на це Київрада ухвалила звернення до президента, Верховної Ради і Кабінету міністрів щодо неприпустимості переслідування опозиції, військових і представників органів місцевого самоврядування. Зокрема, депутати закликають владу зняти усі незаконні санкції щодо Петра Порошенка.
Таке звернення просто необхідне, воно надзвичайно просте. Там мова йдеться про переслідування опозиції, про переслідування наших військових, про зупинку згортання реформи децентралізації, яка була найуспішнішою реформою в незалежній Україні. Тому розблокована Київрада прийняте таке звернення. Це дуже хороша новина для ефективної роботи місцевого самоврядування в Києві.
Наша заява стосувалася дуже чіткої позиції щодо п'ятого президента України Петра Порошенка, щодо того, що санкції, які щодо нього застосовані, не відповідають навіть закону, на якому вони ґрунтуються. Те, що за п'ять років діюча влада не змогла знайти жодних доказів для того, щоб довести до вироку там безліч тих кримінальних справ, які проти Порошенка відкривали, і скористалися механізмом санкцій, очевидно, від, ну, від безпорадності, від того, що доказова якась частина просто, ну, відсутня.
На тлі цього влада продовжує заперечувати проведення виборів в Україні. Про це, зокрема, заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю ер бе ка «Україна». В розмові він наголосив, що ще треба буде працювати над змінами до виборчого законодавства і потім його голосувати. А це достатньо складний процес.
Воєнний стан продовжується. А після його завершення, якщо це буде проголосовано у парламенті, паралельно буде йти дві, дві процедури. Перша – це три-шість місяців, ну, скоріше шість місяців з урахуванням всього, підготовка до виборів, да, ну, тобто організація процесу, а паралельно з цим будуть вносити зміни в законодавство, тому що ми розуміємо, що це післявоєнні будуть вибори, там є певні нюанси, і Це Ве Ка має запропонувати там зміни до законодавства як такого. До моменту припинення вогню, до моменту навіть тимчасового перемир'я ніхто не буде скасовувати воєнний стан і ніхто не буде, скажімо так, наражати людей, ну, на, на небезпеку. Ну, тобто ламати конституційні уложення заради того, що тому чомусь там Росія хоче якихось виборів. Росія для нас з вами абсолютно вже остаточно не є суб'єктом, який може впливати на внутрішні політики наші.
Однак міжнародні ЗМІ останнім часом пишуть, що українська влада все ж розглядає можливість проведення волевиявлення. Приміром, The Economist у новому матеріалі зазначає, Володимир Зеленський готується до швидких виборів, аби конкуренти не мали часу на передвиборчу кампанію. Задля цього, зокрема, ввів і санкції проти Петра Порошенка. На Заході ці обмеження проти п'ятого президента називають політично вмотивованими. От я не дарма сказав, що теми перемовин, війни, цього уявного перемовного процесу і наших дипломатичних зусиль п'яти-шести менеджерів і того, що відбувається всередині держави, вони <clears throat> дуже взаємопов'язані. Тому що Володимир Зеленський неоднократно говорив про те, що нам потрібні сильні позиції. Одна із сильних позицій – це єдність всередині держави, це наша широка дипломатична робота. Так де ж вона, та широка дипломатична робота? Де ж вона, та єдність? Пане Олеже, я хотів би з вас почати.
Ну, не тільки Київрада сьогодні Запротестувала проти спроби узурпації влади в Україні, натиску на місцеве самоврядування, переслідування військових, накладання абсолютно незаконних санкцій на Порошенка. Це рішення, яке продовжило розгляд цих питань в дуже багатьох радах. Чернівецька міська рада, на Житомирщині, на Вінниччині, на Одещині, на Львівщині, на Тернопільщині, Рівненщині, Волині. Місцеві органи влади приймають аналогічні рішення, незважаючи на тиск правоохоронних органів, незважаючи на тиск обласних військових адміністрацій. І це говорить про те, що демократичність українського суспільства сьогодні почала протистояти оцим авторитарним спробам влади. Бо правильно було сказано, ну послухайте, ну що це після провалу абсолютно в овальному кабінеті перегинали через коліно органи місцевого самоврядування, як в найгірші радянські, найтемніші часи, знаєте, такий загальний одобрямс, який мав бути по схваленню дій президента Зеленського. І насправді оце все, що влада вчинила, це якраз і є атака на єдність. Бо для того, щоб сконцентрувати всі зусилля в єдине джерело протистояння ворогу, то влада розпалює внутрішню ворожнечу. І я переконаний на тисячу відсотків, що те, що ми зупинили московитів в лютому, березні двадцять другого року, це було за рахунок того, що все суспільство об'єдналося. Що, давайте згадаємо, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року лідер опозиції Європейської, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко прийшов до Володимира Зеленського, щоб подати йому руку і сказати, що я більше не лідер опозиції, ти не людина, яка переслідувала мене, давай разом єднатися, бо нам треба захищати країну від московитів. І сьогодні цей президент Зеленський накладає санкції, дає команду стосовно заборони виїзду і всіх інших речей, які сьогодні відбуваються. І це насправді є удар проти країни. І це речі, які треба обов'язково зупинити. Бо ми сильні тоді, коли разом, а не тоді, коли влада уже справді перейшла в режим виборчої кампанії. Ну, недаремно ж провідні іноземні видання пишуть про те, що влада почала готуватися до виборів. Це в час війни, в час, коли виклики внутрішні і зовнішні просто зашкалюють. Це дуже небезпечно для країни.
А от процедурно поясніть мені, Руслан Стефанчук сказав, що е, йому не надійшли ці документи вчасно, і він їх пізно побачив. Як це процедурно відбувається? Хто йому має представити ці, показати документи для того, щоб він підписав виїзд?
Знаєте, спікеру парламенту треба припинити бути таким, якщо хочете, даруйте, швейцаром, який випускає чи зупиняє парламентські контакти, які є в українських парламентарів.
Угу.
Бо це, по-перше, незаконно, а по-друге, це суперечить інтересам держави. Наведіть мені хоча б один приклад, коли представник Європейської солідарності, будучи На будь-яких міжнародних зустрічах порушував питання єдності. Три речі, які ми завжди відстоюємо. Будь-хто – Порошенко, Геращенко, Герасимов, Іонова. Тобто будь-хто, хто сьогодні репрезентує Україну як представник українського парламенту, ставить три питання. Перше питання – це більше зброї для України. Друге питання – це більше фінансової допомоги для України. І третє питання – це більше санкцій проти Росії. Це те, що ми сьогодні на будь-яких рівнях відстоюємо, тому що це в інтересах української держави. І що отримуємо взамін? Взамін отримуємо фінмоніторинг, який незаконно, абсолютно безпідставно, на коліні клепає рішення на Кабмін. Цей же самий Кабмін за чотири години організовує проект рішення на ер ен бе о і дуже швиденько хочуть усунути лідера опозиції. І західні всі видання сьогодні дуже чітко сформулювали все, що відбувається в Україні. Вони хочуть не допустити до виборчої кампанії Порошенка, щоб одночасно залякати Залужного. От і все, чим займається влада. Не про війну, не про перемовини з нашими партнерами, не про об'єднання країни, а про переслідування політичних опонентів. І це дуже небезпечно для країни.